Це доволі складне питання, дійсно відрізнити ефективну, безпечну, якісну, натуральну дієтичну добавку від інших конкурентів буває досить складно. І на допомогу прийде дві речі. Перша річ – це те, що ви можете самі знайти на просторах інтернету. Штучний інтелект може вам допомогти в тому, чи є компоненти цього продукту безпечними, чи вони продемонстрували свою ефективність в дослідженнях, які також потребуються для підтвердження того, що дієтичні добавки дійсно справляють ефект, заявлений виробником чи дистриб'ютором. Або інший шлях – це покласти це на відповідальність людей, які мають спеціальні знання в нутриціології, наприклад, нутриціологи, лікарі-дієтологи, лікарі інших спеціальностей. От. Ми об'єднуємо таких фахівців в рамках своїх лав Асоціації дієтологів України, і це одна із задач, яку ми перед собою ставимо. Зробити людям, які хочуть обрати дійсно безпечний, якісний, натуральний, ефективний продукт завдяки нашій допомозі, от, завдяки нашій експертизі. От цей варіант, на мою думку, він є найкращим. Експертиза професіоналів, які радять от подібний вибір.